Ми добре знаємо, як виглядав український народний одяг у різних регіонах. А мені от стало цікаво інше, як люди минулого одягалися у містах, чи доходили до нас модні європейські тенденції, що носили, як носили і як історичні події вплинули на зміну одягу українців. Ви на каналі Дарка Бунтарка, де ми говоримо про історію та моду. І дякую меценатам каналу, завдяки яким я купила літературу до цього дослідження та маю змогу випускати відео. Нагадаю, що без рекламних інтеграцій канал існує виключно завдяки підтримці глядачів. Тому, якщо вам відгукується мій контент, долучайтеся до лав меценатів. Всі посилання в описі. Як би ми від цього не відхрещувалися, та одяг був і є віддзеркаленням матеріального та соціального становища людини. Тому, глянувши на те, що носили люди минулого, можна дізнатися і як вони жили. Сьогодні ми поринемо у моду першої половини ХХ століття на теренах України. Нагадаю, що на початку століття українські землі входили до складу Російської та Австро-Угорської імперій. Відповідно, мода на цих територіях була кардинально різною. Якщо на теренах Російської імперії були постійні революції, міжусобиці та намагання відгородитися від усього цивілізованого світу, то українцям, що жили на теренах Австро-Угорської імперії, пощастило трохи більше, адже модні тренди Західної Європи і можливість купувати хороший одяг була. Тому і дослідимо сьогодні моду переважно Галичини. А якщо вам цікаво, що було на іншій частині України, то можете глянути, наприклад, моє відео про совєтську моду. Посилання буде ось тут. У 900-ті на Галичину дістався тренд на модерн в архітектурі та моді. На Галичині цей напрям називали сецесія, в якому характерні рослинні мотиви, округлі форми та пастельні кольори, що впліталися в архітектуру та моду. А як же сецесія проявлялася у моді? Жінки віддавали перевагу витягнутим силуетним сукням у формі літери «С», затягнутої у корсет, верх якої злегка нахилений допереду. Це надавало такого своєрідного ефекту голубиної грудки. Силует жіночого тіла у такому вбранні дуже змінювався. Дуже тонка талія, неприродно пишний зад та величезні капелюшки перетворювали жінок на неземних істот. Галицькі панянки одягали корсети, блузи з розкішним мереживом та буф-рукавами, носили лілієподібні спідниці пастельних відтінків. Також символами сецесії були величезні вишукані капелюхи, оздоблені фруктами, овочами, квітами чи пір'ям. Сецесія передбачала уявлення про жінку як про квітку, тому галичанки початку ХХ століття були максимально заквітчені. На полотнах тогочасних художників можна побачити, що жінок зображали справді як якихось неземних повітряних досконалих створінь, такий собі ідеальний ідеал.
А хто ж з реальних жінок вважався еталоном моди? На Галичині це були оперна співачка Соломія Крушельницька, сестри мисткині Ольга та Олена Кульчицькі, письменниця Габріела Запольська, актриса театру Ірена Сольська. Чоловічий же костюм сецесійний тренд також злегка захопив, підкреслена вертикальність та стрункість силуету, спадаючі плечі, окреслена талія та вузькі штани. Модними також були коротка стрижка, капелюхи, циліндри, вуса або ж борідка. Про те, що на Галичині на початку ХХ століття відбувалося економічно-культурне піднесення, може свідчити той факт, що, наприклад, одяг того періоду чітко регламентувався для прогулянок, для домашнього користування, для вечірок. А іноді, маючи таку можливість, дами переодягалися до 6 разів на день. Водночас була просто шалена прірва між містом та селом. В селах люди досі носили традиційний одяг, створений власноруч, і до якихось благ цивілізації не мали особливого доступу. А у Львові ж функціонував дім моди з висококласними кравцями, які слідкували за модними трендами з Парижа чи Відня через польську пресу. Але от роль жінки у цей період переважно полягала у тому, щоб прикрашати супутника у товаристві. І саме для того, щоб справити враження, і були потрібні ось ці розкішні лахи та аксесуари. Але водночас жінки не тільки сиділи вдома та виходили у світ з чоловіками, а також розвивалися, відвідували різноманітні гуртки та театри, вивчали образотворче мистецтво, займалися рукоділлям. У 1910-ті ситуація починає змінюватися. Жінкам набридло бути просто красивим декором. Почався рух за емансипацію. Жінки починають звільнятися від корсетів. У моду входить вільна сукня, реформа, яку придумав Поль Пуаре, а також сукні у стилі античних тунік, сконструйовані австрійським художником Густавом Клімтом, шилися з легких тканин, які драпірувалися і легко спадали по силуету. Але на галичанок, що скинули корсети і порушили багаторічні канони моди, поки що дивляться косо. Церква дуже критикує нові віяння, але жінок було вже не спинити. І взагалі напередодні Першої світової галичанкам, які мали бажання і талант, цілком можливо було здобути добру освіту, у тому числі й кравецьку. Можна було отримати фінансування від влади чи ж то спонсорів, що у випадку згоди дозволяло вчитись навіть у Відні чи Парижі. Так, наприклад, отримала освіту Олена Кульчицька, яка була не тільки художницею, а й проектувала одяг. 20-ті роки ХХ століття – період, напевно, найбільших метаморфоз у жіночому стилі. Після Першої світової з жіночого гардеробу безповоротно зникає жорсткий незручний корсет. Стиль життя жінок стає геть іншим. Вони починають яскраво фарбуватися, палити іноді, займатися спортом, ходити на танці, рубати каре.
Довжина суконь скорочується до скандальної відмітки, аж по коліно. У моді вільна сукня-сорочка, що приховує груди, талію та стегна. Вдень жінки носять блузи, спідниці та штани. Починається тренд на маскулінність. Ввечері ж прямі сукні монохромних відтінків, рясно оздоблені бісером, паєтками чи бахромою. На оголені плечі накидали хутро, пелерину, манто. А щоб уникнути сірості, одяг доповнювали дуже яскравими і виразними геометричними візерунками. І у цей період справді був тренд в одязі на народні мотиви, і тому художники-авангардисти заколабилися з майстрами народної вишивки та створювали одяг з народними мотивами. Наприклад, от Казимир Малевич малював композицію вишивок для одягу. Жінкам цей етно-тренд дуже подобався, вони залюбки носили сукні з вишивкою та експериментували з народними орнаментами. У 20-ті увійшла в моду жіноча коротка стрижка, більш відома як каре. Мода на коротке волосся прийшла в Галичину з європейських країн, де її ввели феміністки, або, як їх називали по-галицьки, емансипантки. А ось такий саркастичний лист можна почитати в журналі «Нова хата» за липень 25-го року. На Відень впала епідемія обтинання волосся. Світять голими шийками, як курочки голошиї. Всі дівчата в небезпечному віці, всі панни в критичному віці. Та невдовзі короткі зачіски стали настільки популярними та буденними, що галицькі перукарі вже й забули, як робити зачіски з довгим волоссям. 30-ті – це період світових економічних криз, і на моду це також впливає. Маскулінний жіночий стиль зникає. Натомість постає тренд на жіночний одяг. На щодень жінки починають обирати костюми з жакетами, що підкреслювали фігуру. Ну а більшої жіночності додавали завдяки аксесуарам, штучним квітам, брошкам, хутряним комірцям. Також носили сукні з квітковими узорами, у смужку або ж у горошок. З Голлівуду прийшов тренд на вечірні довгі сукні з підкресленою талією та декольте з блискучих тканин. У 30-ті Жанна Ланвен та Мадлен Віоле починають шити сукні з косим кроєм. Здавалося б, нічого революційного, але з появою косого крою стають популярними приталені сукні, і завдяки одному лише кроєві одяг стало можна драпірувати, призбирувати, додавати складки. Також модним стало біляве, подовжене, хвилясте чи укладене локонами за допомогою завивки волосся. А капелюшки вражали багатством фасонів. Обов'язковими аксесуарами виступали рукавички, сумочки редикюлі, парасольки. Елегантність відрізняла і чоловічу моду. На щодень до праці чоловіки вдягали вовняні гарнітури чорного, сірого або коричневого кольорів із білою сорочкою та краваткою.
На випадок ж вечірнього урочистого виходу чоловіки вдягали смокінг або фрак. Зазвичай до фрака одягали жилетку і сорочку з комірцем-стійкою та циліндр. Як верхній одяг носили довгі пальта з теплої вовни. На зиму пальта підбиті хутром, часто з великими хутряними комірами. Від середини 30-х у моді все частіше проявляються елементи спортивного стилю. Він набуває масового поширення. Серед улюблених видів спорту у львів'янок у 30-ті була ситківка або ж теніс, мода на який прийшла з Англії. Тенісистки носили вільні білі полотняні чи льняні сукні, плісировані або дзвоником, іноді з мереживом та кольоровим обшиттям, футболки з короткими рукавами або взагалі без них, пояса яскравого кольору, ну і також, звісно, легке спортивне взуття на гумовій підошві і короткі білі шкарпетки, що у Львові у 30-ті одягалися ось так. Яке ж все-таки прекрасне життя було до приходу більшовиків. А потім, як ми знаємо з історії, починається Друга світова, Галичина опиняється в окупації, починається вже зовсім інша сторінка, про яку ми поговоримо у наступних випусках, якщо вам це цікаво, звісно. Тому, якщо чекаєте продовження, поділіться цим відео у соцмережах, і я зніму наступну частину вже зовсім скоро. А ще не забудьте підписатися на канал, увімкнути дзвіночок та глянути випуски про совєтську моду, аби краще розуміти контекст. Ось тут посилання.